Вітаємо вас в клініці Святого Луки. Якісна діагностика – запорука успішного лікування. Для цього у нас є все необхідне: кваліфікований персонал та відповідне обладнання. Відділення променевої діагностики укомплектоване найсучаснішими КТ, МРТ та рентген апаратами світового лідера компанії SIEMENS. Наш комп'ютерний томограф SOMATOM go.UP 2021 року випуску дає можливість значно зменшити дозу опромінення, при цьому не зменшуючи якість обстеження.
У клініці Святого Луки ми проводимо комп'ютерну томографію голови, органів грудної, черевної порожнини, заочеревинного простору, малого тазу, шиї, всіх відділів хребта, суглобів, ангіографію. Для чіткої візуалізації органів, судин та диференціювання патологічних процесів більшість КТ-досліджень ми проводимо в умовах внутрішньовенного введення контрасту.
Магнітно-резонансний томограф MAGNETOM Amira напруженістю поля 1,5 Тесла укомплектований широким набором котушок, що дає нам змогу виконувати обстеження майже всіх ділянок тіла. А завдяки сучасному програмному забезпеченню значно зменшується час обстеження, що є більш зручним для пацієнта.
У клініці Святого Луки ви можете зробити широкий спектр МР-досліджень, таких як дослідження головного та спинного мозку, м'яких тканин, суглобів, усіх відділів хребта, органів шиї, внутрішніх органів, органів малого тазу, в тому числі в умовах внутрішньовенного контрастування. При наявності онкологічного захворювання ми можемо провести локальне стадіювання патологічного процесу.
Після обстеження кожен пацієнт має змогу звернутися за консультацією до вузького спеціаліста нашої клініки. Також ми створили відкритий комунікативний простір з пацієнтами, що дає змогу швидкого доступу до результатів обстежень. Окрім цього, у нашій клініці значну увагу приділяють комфорту пацієнтів. Тут високий рівень сервісу, догляду, уважний та кваліфікований медичний персонал. Будемо раді бачити вас в клініці Святого Луки.